Доброго дня. Ще давно не виходив на зв'язок, розпочали повністю виготовлення весь комплекту форм на даний час. Є такі питання, хотіли щось як то змінити, модернізувати, можна так сказати, в тих, що є в вуликах для, як то кажуть, кращої вашої роботи. Хто казав, що на цих кришах збирається конденсату багато. Є вирішення зробити типу, ну, такі ось вентиляційні отвори для провітрювання. Є в цьому сенс чи немає? Тобто, ну, так по криші більш питань нема. Тобто, ну, цього типу, якщо є таку робити. А стосовно, ну, корпус також, тобто він стандартний, тобто йде по розмірам, по всьому під. А стосовно дна, теж є такі питання, тобто, ну, як таке між собою спілкувалися, цікавить такі питання, коли йде дощ, наприклад, не стікає вода
В льотки.
в льотки, то есть сюди не протікає, може зробити уклон тут, щоб, ну, вода стікала на вулицю, а не сюди, якщо є в цьому сенс. Тобто ще питання по дну, що в ньому може краще зробити, може комусь для роботи було б щось краще модернізувати, тобто з цього варіанту щось додати чи щось навпаки видалити. Тобто так само, ну, під задвижку тут аби стандартно вона йде, там, я не пам'ятаю, 0,5 мм. Може піддон був би краще сюди, як в Біхаусі, тобто йде і там в других виробників такого плану. Ну, так що саме цікаво, як може хтось з вас хтось підскаже, кому там би краще якісь ідеї були щодо дна. Та, ну, в принципі, і криші, може там є якісь зауваження, тобто якісь ідеї, щоб поліпшити вашу ж роботу, тобто, щоб вам було простіше працювати на цих вуликах, ну, даного типу поліуретанових. Тобто приймаються всі любі ідеї, можна так сказати. Так що, якщо що, залишайте свої коментарі, там відгуки, або пишіть на Viber. Може щось і вдасться зробити таке оригінальне, яке буде всім дуже цікавим. Номер телефону так же само я там добавлю в коментарях під відео. Добре, всім тоді гарного дня, чекаю на ваші ідеї. Якщо щось комусь потрібно, то звертайтесь. Буду чекати так же само ваші відповіді, ваші ідеї по поводу даних вуликів. Ще раз, що ми повернулися, тобто, до повної роботи, тобто виготовляємо всі варіанти. Так що, якщо кому потрібно, звертайтесь за консультацією або за формами.